Всім привіт! Роблю сцепочку ще одну в один ряд. Граділя ось наготовив. Труба в трубі, запресована, обварена. Вийшла втулка змінна. Так, тут шинка 40. Я на одній робив так, що у два, як сказати, удвічі склав, обварив, щоб довше виношувалось. Вдруг там буде бовтатися. Отакий зробив, скажімо, <laughs> кондуктор, чи як воно буде. Вставляються болти на 16 у мене. І тут також на 16. Ставимо пластини, болт впихаємо, вставляємо і тут так само. І тоді ж втулка, ну, відносно рівненько обварюється. І центрова відстань між отворами, скажімо, там одинакова. Того, що болт упхав навскрізь, воно ж, ну, хай там і на 90 градусів, чи як будемо казати, ну, можна виставляти, хто хоче заморочитися. Ну, я так просверлив на станочку, на тому кончилось. Варю тепер, обернулось кріпеж для поводка. Уголок 70-й, є там 60-й, мабуть, десь попадається, бо не хватило. Обрізаємо уголочок, виходить отакий ось обрізок. Так, він там, отакочко ось. Для красоти. А по цю сторону обварюємось. І виходить вже тобі візуальний вид. Ну, я думаю, непогано буде. Думав, як їх правильно виставити рівно. Тому що, ну, балка вона і привезли її, вона трошки потягнута, може, ще при сварці десь потягло, а не може, це точно потягло. Тому що туточко як не тулили, туточко метр 30 добавлено, то можна виставити, ну, теж ж, будемо казати, дуже я не виставляв, то уголок лежить, ну, я не знаю, як правильно показати. Відносно рівно, ну, чуть-чуть пузо є, я кажу, що його і привозили таке, тому що його ж там грузять, тягають і тому подобне. Як виставити оці кріпежі, тут правильно думав, можна нитку натягти з краю в другий край, будемо казати. Ну, теж ж нитку натягти. Отвори як посверлені, того що ж там <laughs> 2 мм туди-сюди, вроді би й кернив, але є такі моменти, що, ну, уголок, та якось було тут щось наварено. Ти його підчесав, вже тобі міліметр утік. Чи два. А тоді ж попробуй його, ну, попасти болт.
Виставляю і уголками, і магнітами, ну, відносно, щоб воно було трішки на щось похоже. Придумав, щоб його рівно виставити, тому що балка крива, отвори просверлені плюс-мінус, будемо казати, як правильно зробив, скажімо таке, чи направляйку, чи як правильно, теж ж воно все відносно. Прихватив першу і вже ж від першої, чи як, виставив першу і від першої наварив висоту, ту, що мені потрібно. Так, як його правильно, отак о. Вдягаємо, втулочку проточив. У моєму случаї 54 мм на станку. Токарним торцанув трошки, щоб воно було на щось похоже. Так, не так я вдів. Це так от. І відео знімати, і варити, не дивишся. Ось затяг. Я ключом зараз не буду затягати. Виміряю між, скажімо, між оцим вухом і оцим вухом. А ну так, отак, от. Між оцим і оцим вухом. Внутрянка в мене виходить 54 см. Так як і на тій сцепці, то воно все працює, перехват є, значить порядок. Цей уголок кондуктор, чи як воно там правильно буде, зажимаю струбциною, піджимаю, тоді вже обварю, виставляю відносно все. Як правильно показати? Дуже не покажу, тому що не видно. Ну, як зварю, почеплю граділя, ще відео буде. Уголок зварив такий. Швеллер восьмерка всередині, по наружі десятка. Насверлив таких отворів на електрозакльопки і плюс прихватив ще ось так. Усилив того, що ну, може виривати. Там, де варить, воно зараз такий метал іде новий цей, так що уголок отакий, чи рамка, чи як воно там правильно буде. Так ось проварив. Тут зробив потихеньку боронки. Зараз вам вже покажу, в якому вони стані. Начищено все. Ще тут чуть-чуть підчистити треба. І ще така купка є на вулиці. Теж ж розібрані, бо всього вже не внесеш. І так нема де і пройти вже.
Так, потихеньку діло движеться. Тут зроблено у раму, обварив, такий уголок у мене був. Може, п'ятерка, товщина четверка. Тут палець. Витягається, там такий отвір ще один просварений, витяг у транспортне, у робоче склав. Тут ще трикутничок буде. Думаю, 7 на 7 квадрат у мене вийшов. Ну да. 7 на 7, всередині 6 на 6. Обпхав, то, ну, виходить сантиметрова стінка, думаю, должно б хватити.